Всем здравствуйте. Сегодня на меня напало три человека. Ворвались в квартиру, избили, искали какие-то, представились полицией, искали какие-то наркотики, угрожали. Потом, короче, сказали, что через 10 минут будут ждать у подъезда. Мы как раз вызвали полицию. Они убежали. Напало три неизвестных человека в масках. Ворвались ко мне в квартиру. Представились полицией. Избили меня, разбили мне нос. Сейчас разбираемся.
Там буде, як вони в масках підходять, 100%.
Угу.
Та ми вже таке проходили. Зараз ми тобі охрану будемо наймати. Зараз ми будемо платити кошти, буде з тобою охрана. Я тобі все розповім. Ми ж зараз зробимо. Все, не переживай.
Добре. Возможно, связано с Вадимом Сусловым, Вадимом Сергеевичем.
Да.
И как раз тоже три человека, тоже три таких типа спортика.
Ага. І одразу.
Не случайно.
Ну, тітушня, бля. Зрозуміло. Є більш серйозні як органи на цих хлопців. Розберемось зараз.
Ну, это бандиты, но они были в масках, понимаете, они были все в черном, в масках были.
Ого. Ого.
И у меня должен был друг прийти, портфель забрать. Вот такое совпадение.
Ага.
И я даже в глазок не посмотрела, открыла дверь.
Ого. Так.
И они сразу заходят и говорят, это полиция. Ну, понятное дело, что это не полицейские.
Так, і що?
И они зашли сразу, типа, где Егор?
Так, і що?
Я же тут сразу позвала, а они такие, садитесь, телефон проверяем, типа, у вас, типа, наркотики. Мы видели, что вы там сегодня, там, чи вчера, типа, закладки какие-то отдавали. Мы же говорим, что нет, они начали телефоны проверять, типа, в телеграммах рыться. Но это видно было так, ну, для понта дела, грубо говоря.
Так.
И все, потом, получается, мы сидели в зале, они сказали Егора на кухню, два пацана зашло на кухню, я была в зале, со мной стоял один человек, типа он забрал телефон и стоял с телефоном. Они там Егора били, у него с носа кровь, я не знаю, наверное, нос сломали, я не знаю, скорую вызвали.
Капець.
Ну и все, они начали говорить, вот вы наркотики, кому-то там звонили, тоже типа, что, а этот правильный адрес, типа, он говорит, что такого нет. Ну и все, они сказали Егору, через 10 минут, типа, мы тебя ждем, типа, возле вот этого бусика, возле подъезда синий.
Ну. Понятно.
И говорили, вот после того, как побили меня, сказали о том, что у тебя типа 10 минут, выходи, мы сможем с тобой типа договориться.
Поки в нашій країні триває війна, в Кам'янському продовжується поліцейське свавілля. Сьогодні більш детально про це.
Підписуйся на канал. Максимально прошу кожного з вас включитися та зробити максимальний розголос даної ситуації, підтримати хлопця та його дівчину. У цю п'ятницю у мене на каналі вийшов матеріал, де ми детально розповіли про проміжні результати по справі із Кам'янського, де співробітники поліції побили пасажира, 20-річного хлопця, та водійку автомобіля. І вже в суботу зранку до моїх клієнтів в квартиру увірвалися троє молодиків в масках та побили Єгора, при цьому погрожуючи розправою та передаючи привіт. І ще повідомили, що питання можна вирішити. А я хотів би усім нагадати, що події відбувалися у Кам'янському, де працівники поліції, порушуючи закон, вчиняючи кримінальний злочин, знущались з громадян України та наносили тілесні ушкодження, діяли як злочинці. Це були співробітники відділу реагування патрульної поліції Кам'янського районного управління поліції ГУНП в Дніпропетровській області. Суслов Вадим Сергійович, головний фігурант даної справи, та ще три співробітника: Гордієнка Ольга Володимирівна, Михненко В'ячеслав Русланович та Камишний Олександр Олександрович. Всі вони є співробітниками Кам'янського РУП. Вся ця ситуація була висвітлена на загал та отримала суспільний резонанс. Було порушено кримінальні справи. В рамках порушених вже справ з нами вийшли на зв'язок представники Суслова Вадима Сергійовича та запропонували вирішити фінансово усі питання, щоб закрити проблему, яка виникла між моїми клієнтами та працівниками поліції. Нами було відмовлено та повідомлено, що все повинно бути вирішено в рамках чинного законодавства України, а працівники поліції притягнені до кримінальної відповідальності за свої злочини та звільнені зі служби. Трохи згодом, у п'ятницю, 15 листопада, виходить мій матеріал про результати справи. І ось у суботу, 16 листопада 2024 року, до мого клієнта в квартиру вриваються троє спортивних чоловіків у масках, в чорному одязі, зі словами «Поліція, відчиняй, у вас тут в квартирі нібито якісь заборонені речі» і так далі. При цьому ці тітушки одразу вказали, що в квартирі повинно нібито бути два хлопця та дві дівчини. Пам'ятаєте, у відео під час зупинки автомобіля в автівці дійсно знаходились три пасажира та водійка. Так ось, тепер у мене велике питання до начальника Кам'янського РУП Твердохліба Віталія Михайловича. Що у вас в місті за криміногенна ситуація? Що взагалі зі злочинністю? Та як взагалі буде розслідуватись цей злочин? Якщо ви не в змозі навести лад, звільняйтесь із займаної посади.
Звертаюсь офіційно до начальника голови управління Національної поліції в Дніпропетровській області Ганжи Олександра Олександровича. Прошу вас особистого втручання та особистого контролю по даній справі. Наведіть лад із керівником Кам'янського РУП. Відповідний керівник належним чином не виконує свої службові обов'язки, його підлеглі продовжують вчиняти безчинства, б'ють громадян України, знущаються та ще й мають тісні зв'язки із кримінальним світом. Звертаюсь також до керівника Дніпропетровської обласної прокуратури Бішко Сергія Віталійовича взяти під особистий контроль дану справу з працівниками Кам'янської поліції. Також офіційно звертаюсь до керівника територіального управління ДБР у місті Полтава взяти під особистий контроль дану справу. Чи що ми чекаємо, поки людину вб'ють? Звертаю увагу всіх працівників поліції та силових структур, які дійсно мають честь. Звертаюсь до всього офіцерського складу. Захистіть хлопця, знайдіть цих злочинців, а Суслова з його шайкою притягти до відповідальності. У мого клієнта Єгора цим літом батько загинув на фронті, захищаючи нашу державу. І дуже важливий факт того, що батько Єгора був колишнім міліціонером, вийшов на пенсію і з початком повномасштабного вторгнення боронив нас усіх і віддав саме цінне своє життя, посвятив своє життя службі в міліції та життя віддав за нас усіх. Так може ви почнете працювати та покараєте цих злочинців? Чи є у нас в країні взагалі справжні поліцейські, чи вже все? І коли це стало нормою виконувати такі замовлення привіти? Особисто мій круг спілкування як адвоката у кримінальній сфері, він дуже різний. І у бандитському середовищі, говорячи жаргоном, взагалі западло виконувати просьбу мента. Якщо це норма так знущатися над жінкою,
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто тебя избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь, говорю? Кто тебя избивает, говорю? Ладно. Что ты снимаешь? Ведешь, нахуй, а? Дядя, ты че, сука, себя так ведешь, нахуй? Ты ничего не попутал, блядь?
Как я себя веду? По закону, ну так должно быть.
Закон? По закону так и должно быть.
Так, она не
Ти Ютуба передивився?
та взагалі так поводитись з громадянами України, тоді у мене велике питання до людей, які підтримують дії цього Суслова та сприяють у різних ситуаціях. А саме у такій ситуації, яка відбулась у цю суботу, 16 листопада. Як то кажуть, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Чи що у нас Кам'янське 21-го сторіччя перетворилося у Чикаго 20-х років минулого сторіччя? Чи ми швидко повернулися до 90-х? Ми чітко пов'язуємо події з нападом на Єгора та його дівчини у квартирі із тією ситуацією, яка виникла із працівником поліції Кам'янського РУП Сусловим. Про деякі моменти я сказати не можу тут, однак слідству все буде повідомлено. На сьогоднішній день прокуратура та ДБР мають відеофрагменти того, як під час зупинки автомобіля працівниками поліції Вирішувати питання по дзвінку Суслова приїхали молодики спортивної статури, і всі їх обличчя зафіксовані. Візуально та голоси людей, які приходили та побили Єгора та погрожували його дівчині цю суботу, сходяться з тими, що були на місці зупинки автомобіля. Однак наш клієнт не сам. Він є учасником нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ми провели обговорення і знає Єгор, ти не сам. За тобою уся спільнота. За твоєю спиною більше 20 тисяч учасників лише нашого клубу. Якщо наша правоохоронна система не може захистити громадянина України, тоді ми будемо робити це самі. Через таке свавілля поліції ми вимушені зараз не збір відкривати на допомогу силам оборони, а відкриваємо, а точніше вже, друзі, відкрили збір на захист Єгора, його дівчини та його близьких від цього свавілля. Посилання на банку буде в описі під цим відео. В свою чергу, мною вже особисто найнято приватну охорону та проведено ще декілька заходів із забезпечення безпеки Єгора та його близьких. Хлопець та дівчина по 20 років, переселенці, і от такий зараз на них тиск. Забезпечення заходів охорони в рамках закону також зараз проводиться. Друзі, прошу вас максимального розголосу, прошу журналістів втрутитись також в дану ситуацію, прошу спільноту відреагувати і доєднатися до збору. Ми так цю справу не залишимо, вона буде доведена до логічного кінця. І усі злочинці будуть покарані. Тому залишайтеся на цьому каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити подальші події. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.